Всім привіт! Радий привітати вас на моєму каналі. Мене звати Владислав. І хотілося б зразу перейти до суті цього відеоролика. По-перше, це вже, я думаю, замітно, те, що я розмовляю на українській мові, і суть цього відеоролика якраз полягає в тому, що мій канал переходить на чисто українську мову. Тобто весь контент, який буде зніматись на цьому каналі, це чисто україномовний контент. Я так зрозумів, що з Росією немає, скажімо так, тримати нічого спільного. Тобто треба розвиватися окремо, як націю, як країну, і я як українець теж повинен розвивати свою країну. І я розумію те, що україномовний контент на Ютубі, він в дуже малі, малій кількості, тобто тут дуже мало каналів на Ютубі, які розмовляють чисто на українській мові. Тим більше, тим більше мотиваці... мотиваційних каналів, тобто ті, які знімають мотивацію, все, що стосується саморозвитку, тобто от цього контенту. І я так зрозумів особисто для себе, що я маю, маю, скажімо так, продвигати цей контент україномовний, тобто мені це подобається. І тому попередні три відеоролика, які були на російській мові, в майбутньому я переведу на українську мову. Поки що вони будуть, скажімо так, на російській деякий час. Але, але згодом, згодом я переведу їх, а наступні відеоролики, які будуть вже зніматись, вони будуть виходити чисто на українській мові. І мені самому приємно це говорити. Я розумію, те, що я це давно хотів, тобто цей проєкт україномовний, він в мене в голові вже дуже давно. Я хотів його, мабуть, пару місяців тому ще включити. Але в мене ніяк до цього руки не доходили, і ось, скажімо так, я наважився вже це зробити. На дворі зараз осінь, дуже гарна пора року, як по мене. Особливо, коли можна вийти в ліс і погуляти поміж дерев, де осипаються жовті листя. Дуже гарно. Ну а так, в принципі, ну, це сама головна новина, яку я хотів розповісти, щоб, скажімо так, не було в мене пробілів на каналі, я просто розумію, що це треба. В першу чергу цей відеоролик для, особисто для мене, тобто, щоб я розумів, що в мене канал йде прямолінійно, він, скажімо так, не, якось не петляє, не зрозуміло як, тобто спочатку російська мова, потім українська, потім хрен пойми що. А так все йде прямо. Тобто я сповіщую те, що я переходжу на українську мову, і цей відеоролик, скажімо так, він потрібен просто.
Ну а ви були на каналі Rich World, що переводиться як багатий світом. Тобто світ він багатий, багатий і людина багата ним же. Тобто тут е, обі- пояснювати я нічого не буду, е, це мені самому ще давно прийшло. Підписуйтесь обов'язково, щоб не пропускати нові україномовні ролики, які будуть виходити регулярно. Разом ідемо до перемоги, друзі, і разом будемо розвивати українську мову, українську націю і нашу країну. Тому всім до зустрічі. Дякую за перегляд.